Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І як завжди, кожен тиждень у нас свіжі прямі поставки з Європи Volvo. Цього разу Volvo V50. В ідеальнішому стані. В ідеальнішому. Це рестайлінгова модель. Я зараз пройдусь, покажу по кузову, технічно, стан, все розкажу про цей автомобіль. І ви зрозумієте, наскільки хороша ця машина. Автомобіль не битий, не фарбований, розмитнений, є сертифікат, в будь-який момент готовий до першої реєстрації МРЕО на облік. Ціна питання 3,5 тисячі гривень з урахуванням пенсійного фонду 3%. Отже, машину цю привезли ми з Нідерландів. Зверніть увагу на рівність зазорів і, в принципі, по кузову знаружі, яка вона красива рівна. Красивий сірий колір. Хороша комплектація. Зимова резина. Якраз в сезон. Стан кузова на свої роки просто, можна сказати, ідеальний. Рік випуску кінець 2009-го, модельний рік 2010. Є вся історія по машині. Спойлер. Стильно, красиво і практично. Заднє скло не так закидує. Ззаді є парктроніки. 1,6 дизель, 109 кінських сил, 80 кВт, система драйв, система старт-стоп. Дуже економічна ця машинка. 3,5 літра дизеля по трасі, змішаний цикл 4 і місто 5. Гляньте на ці пороги, низ дверей. Дуже класний стан. Ні царапин, ні вмятин, нічого такого немає. Ідеально все рівно. Карти гляньте стан. Комплектація, шкіряний салон справжній. Посилений кузов CIPS, систем безпеки. Резинки, пластик.
Салон як новий. І машина, ну, експлуатується з 10-го року. Гляньте, в якому стані. Рижиків, царапин, там, якихось там ржавчин, такого нічого немає. Наклейки оригінальні є тут, щоб не витиралося. Шторка в комплекті є, сітка є. Стан пластик, резинки, багажник. Дуже класна шумоізоляція, завжди показую і цей раз покажу. Гляньте, яка товщина войлока. А тут підсилювач. Тут дуже класна музика. Класні баси, акустика. Пізніше покажу вам. Тут теж ця наліпка є. Ну, я вам хочу сказати, тут салон як новий. Тут часто побиті, подавлені ці ручки чомусь у Volvo. Тут гляньте. Карта водійська, як нова. Я не знаю, як їздили на цій машині, як її експлуатували. Але ж ви самі бачите стан салону, крісло водійське, гляньте. Просто в ідеальному стані руль, мультируль, круїз-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок. Що у нас тут є? Противотуманки, бортовий комп'ютер. Друзі, навіть ось ця заглушка, гляньте, яка, як правило, її не буває, випадає, вона є. Система старт-стоп, те, що я вам говорив. AUX USB, п'ятиступка, двохзонний клімат-контроль. Гляньте, тут часто така подавлена, подовбана панель. Відключив ще від чогось, тут гляньте, як нове все. Навіть молоточок он є. По безпеці.
High Performance Sound, посилений звук. Дуже класна акустика тут. Зараз підемо, послухаємо, як працює двигун. Значить, хвилинку. <clears throat> Технічно по двигуну, по екології. Екологія вся на місці. Нічого не вирізалось, не прошивалось, з неї не потрібно. Робота двигуна рівно, тихо. Вібрацій ніяких немає. Гляньте, картерних газів нічого немає. Акумулятор Варта. Ідеально рівно, тихо працює мотор. Знаменитий 1,6, який стався на Peugeot, Citroën, Ford, Volvo, Mazda і ще на багато інших. Один із кращих двигунів. По вихлопу завжди показую вихлоп. Сьогодні холодна погода, сира. Гляньте, ні пару, ні диму, нічого немає такого. Тепер зверніть увагу на машину, висока. З ходовкою тут все дуже добре. Не стучить, не гримить, обслужена. Диски, тормозні колодки, все обслужене, як нове. Резина в сезон зимова. По цій машині нічого, друзі, робити не потрібно, тільки масло і фільтр поміняти. Масло, звичайно, з допусками ДПФ для сажевиків. Ну, 5В30 з допусками ДПФ. Також анонсую, що у нас на автомайданчику таких Volvo стоїть 10 штук. Також є S60, V40, V60. Ну, дуже багато. Там пів автосалону заставлено Volvo. Кожен тиждень ми привозимо нові Volvo. Ми спеціалізуємося по таким машинам. Тому запрошую на перегляд. Автомайданчик знаходиться в Києві на окружній дорозі Зодчих 54, любий тест-драйв. Зареєструвати теж допоможемо вам. МРЕО рядом. Якщо ви з іншого регіону, документи зробимо на протязі години, можете їхати до себе в регіон і отримувати свої техпаспорт і номера свого регіону. Якщо в Києві будете реєструвати, будуть київські номера.
Ось такий у нас сьогодні класний Volvo V50 в рестайлі. Кому потрібно, звертайтесь, пишіть, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Є що вибрати. Під замовлення теж будь-який автомобіль можемо привезти. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки і слідкуйте кожен тиждень. По декілька роликів у нас з'являється, декілька свіжих машин. Також анонсую, що у нас завжди як новий завоз автомобілів, теж анонсую такими відеороликами. На цьому, друзі, все. До зустрічі!